Правоохоронці викрили шахрая, який виманював у людей гроші під приводом допомоги українським військовим. сорокадвохрічний житель Житомира розміщував у соцмережах фейкові оголошення про збір коштів для допомоги постраждалим захисникам. При цьому зловмисник цинічно використовував фото реальних людей, які насправді потребували допомоги. За попередніми даними, фігурант у такий спосіб ошукав десятки осіб. Загальна сума збитків становить близько трьохсот тисяч гривень. Шахраю оголошено підозру. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Поліція Івано-Франківська припинила діяльність злочинної групи, яка видурювала гроші, просячи їх позичити. Серед організаторів були троє мешканців Запоріжжя та один житель Прикарпаття віком від двадцяти до двадцяти семи років. Зловмисники розсилали у соцмережах посилання на голосування, яке потребує реєстрації. Так вони отримували облікові дані, що дають доступ до акаунтів користувачів. Зі зламаної сторінки злодії здійснювали масову розсилку з проханням позичити гроші. В повідомленні вказували власні банківські реквізити. У такий спосіб фігуранти ошукали півсотні людей. Наразі обвинувачені чекають на суд. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Хмельниччині поліцейські викрили злочинну групу, яка щомісяця виготовляла близько тисячі підробних документів. Головним організатором виявився двадцятидев'ятирічний хмельничанин. Кожен член угрупування відповідав за свою сферу: закупка матеріалів, пошук клієнтів, створення віртуальних гаманців та виготовлення фейкових документів. Безпосереднє виробництво розміщувалось в офісних приміщеннях Хмельницького. Готові підробки надсилали поштою від імені місцевих бізнесменів, які про це не знали. Для виведення коштів використовували банківські рахунки третіх осіб. В асортименті у злочинців були посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на право перебування іноземців на території України та документи для ухилення від мобілізації. Найдешевша підробка коштувала вісім тисяч гривень. Щомісячно шахраї виготовляли від п'ятисот до тисячі фальшивок. Організатора схеми та двох його помічників затримано. Їм оголошено підозру. Зловмисникам загрожує до п'яти років позбавлення волі.